Нещодавно їхав по дощу, щось як клацнуло, і дворник почав вилять, як собачий хвіст. Прийшлось розібрати усе, не без труда. Звичайно, там такий зйомник у мене лежить, що там воно прикипає на різьбі. Отут от я заглянув, ці болти теж, я їх дуже важко розкручувати, тому що там вуха оборвалися, а болт знизу зафіксувати нічим. Ще рекомендація: запам'ятайте перед тим, як знімати, в якому стані воно стоїть. Тут особливо його по-іншому не поставиш, але тут положення моторчика, воно повинно дивитися вправо до водія і, ось бачите, вушко яке одломане, вправо до водія паралельно землі. От. І це запам'ятайте, тому що я поки дійшов до цього, довелось перепробувати всі позиції. Нові такі я штуки купив по сімдесят гривень, старі, бачите, вже були зношені, ці оборвались. Поки нові поставив, вони так туго зайшли, змазав салідолом, і все працює тепер дуже класно.